Глядачі, всім доброго дня. Ми сьогодні заїхали на площадку з різними мотоциклами, квадроциклами, тракторами, мотоблоками і будемо вам показувати, що цікавого пропонує продавець. Дивіться, в загальному, щоб ви розуміли, тому що техніки дуже багато. Ви можете просто, я вам покажу, що є в наявності. В наявності, в принципі, є все, що тільки можливо. Ціни, я вам гарантую, що самі нижчі взагалі. Навіть ви в інтернеті дешевше не знайдете. Локація місто Івано-Франківськ. Показую вам візиточку. Є адреса, є номер телефону. Собі вже уточнюйте, яка цікавить модель. Що будете цікаво бачити, собі вже фіксуйте і будете уточнювати в продавців. І зараз вам так коротенько перебіжимося, що цікавого є. Наприклад, дивіться, зразу починаємо з таких квадроциклів. Дуже великий вибір квадроциклів взагалі різні. двісті п'ятдесят, триста, сотки, сто п'ятдесят. Ви дивіться, цікава модель подобається, тому що цінників на них немає. На кожному і важко сказати, взагалі так не орієнтуюся по них, але вам яка модель подобається, ви собі вже будете уточнювати у власника. Вибір надзвичайно великий, дуже різних, різної техніки. Спочатку вам показую квадроцикли, мотоцикли, потім перейдемо, буде інша серія на мотоблоки. Ось такі. Для себе, в принципі, для покатушок, для взагалі для, кажуть, десь виїхати на риболовлю, хто що любить, виїхати на відпочинок десь в село, можливо, хтось має яку дачу, хто має таку можливість, то, в принципі, такі питання розглядає сто відсотків. Щоб придбати якийсь такий мотоцикл, квадроцикл, я думаю, що буде актуально вам подивитися на це все. Що ще пропонує продавець? Які в них відбуваються акції? Акції в тому плані, що якщо ви купляєте в них даний якийсь агрегат, мотоцикл, незалежно, що ви купляєте, вони вам роблять доставочку, чи ви з передмістя Івано-Франківська, чи ви з іншого району, але по області, доставка в будь-яку точку області коштує всього-навсього тільки п'ятсот гривень. Є такі електромопеди.
Це все, що є, то є.
Є такі кросовички, ендурики. Моделів, в принципі, дуже багато різних. Запчастини також є. Запчастини є любі, без проблем взагалі доставочку запчастин також вам роблять. Я думаю, що навіть на місці є фахівці, які можуть вам допомогти в майбутньому з даною технікою. Ось така електричка коштує тридцять сім тисяч гривень. Так, дивіться, є такі ще мотоцикли. Також по кубатурі, по різних моделях ви будете собі уточнювати вже власника. Зараз я вам ще покажу в кінці відео повністю номер мобільного телефону. Ще раз, щоб ви собі зорієнтувалися вас по цінах і по різних моделях. Ще раз вас запевняю, що в даного, даний продавець робить найнижчі ціни. Дуже-дуже гарні ціни. І це є така Yamaha Jog,
Я він вам на лапшет на вуха, і ви задоволені купите, і поїде додому жінка, я купив такий класний апарат.
такі баги.
Вам що кіла два-три будете на лапші додому принесете і і ви довольні, жінка довольна. Ні, ви бачите, я. У мене є тут сто двадцять дев'ять батареї, возьміть теж є там для доста.
Дуже великий вибір скутерів. Є ось такі мотоцикли.
Я така, я така.
Я б рекомендував такі ендуріки брати від двохсот п'ятдесяти куба, тому що в мене знайомий на такому їздить. Я, в принципі, також собі розглядав такий варіант. двісті п'ятдесят, він, в принципі, міцний і досить добре він наїжджає. Так, є такі ще електровелосипеди. Також собі ціни уточнити. Так, ось такі скутери. Вибір надзвичайно великий різної техніки. Звертайтеся, не пожалкуєте. Чесно, ціни ви навіть просто для себе можете просто по цінах перейтися, людина вам все скаже, яка вас модель цікавить. Зрозуміло, що ви зразу орієнтуєтеся, що вам потрібно. Відповідно, телефонуєте, уточнюєте ціну, я вам гарантую, що ціна буде дешевша, як ви десь де-будь знайдете. Надзвичайно великий вибір техніки, надзвичайно. Є все на будь-який смак, на будь-який колір, на будь-яку потужність. Ось такі.
Дивіться, локація знаходиться даної площадки. Локація от ВОК-заправка, Калуське шосе. От бачите, трактори, є банери. Ви його не проминете, якщо ви їдете з Франківська в сторону автобазару. Ви не проминете. Ось такі банери. Так що розумієте, така будівля, ось така локація. Так що заїжджайте. Ще вам покажу, які є ось такі, тому що зараз помічника немає і, на жаль, не можемо вам по цінах всіх перейтися. Ось такі японські трактори. Дуже потужна ця техніка, чесно вам скажу, дуже потужна. Вони надзвичайно такі маленькі, але наскільки воно міцні. Дуже ці трактори міцні. Я всі техніка з Японії. Дивіться, наскільки все гарно зроблено, яка рама. Все настільки міцно виглядає, що тут питань взагалі не може бути ніяких. Ось так. Чоловік доставку робить по Івано-Франківській області. Ось такий коротенький огляд. Телефонуйте, питайте, цікавтеся. Така собі орієнтуйтесь по цінах. Я надію, що ви будете задоволені взагалі цінами більш ніж як ви собі думали. Ось колись такі були радянські мурав'ї, тепер бачите, вже китайці роблять таку техніку. Такі квадроцикли. На полювання кабанчика закинули і поїхали. Ось так, глядачі, так що телефонуйте, заїжджайте, цікавтеся. Всім дякую. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, коментуйте і не забудьте обов'язково підписатися.